Варіант номер чотири. Куртка-рубашка. Простягана така ромбами відшита, тоненька, на весну, на літо від Monte Cervino. В лоті буде дві чорні в різних розмірах. Може бути затягнута так от поясочком, може бути вона вільна. Сучасна модель, вона не приталена, це тут пояс, і він ну так, підтягує. Вона пряма, вона пряма йде. По бокам розрізи, є кармани і нагрудні кармани, також це не імітація. Дві чорні в різних розмірах, до кожної йде сумка в подарунок. Одна ніжна така м, пудрова, дуже класний колір, і біла. Тобто у нас буде чотири куртки і один жилет. Також Monte Cervino. Жилет коштує двадцять п'ять євро, куртки коштують тридцять три і п'ять євро за одиницю. Е, якщо ви хочете якусь куртку в певному розмірі, то телефонуйте, зробимо вам такий варіант. Е, в описі ви побачите е, заміри на розмір S. Вони повномірні. На зв'язку ваш Луч.